Валера, Валера, любовь, надежда и вера. Валера, Валера, на-на-на-на.
В этот день родили меня на свет, в этот день с иголочки я одет, в этот день теплом вашим я согрет. Мне сегодня тридцать лет.
Синочок, поздравляємо тебе з юбілеєм. От, дай Бог іще двічі скільки. Здоров'я тобі такого креп- крепкого. Спасибо за внучечку таку нашу дорогеньку. Желаем тобі любви, удачи, нежности, везения. Пусть сбудутся все это в, дня, в день рождения твоего.
Висказались.
Висказалася, батько <laughs> скажуть.
Та що, всього самого лучшого, здоров'я побільше.
Саме головне здоров'я, терпіння, нервів там покрепче.
Внучка в подарочок.
Ну, внучка нам подарочок, да. Уже можна.
Папа, з днем рождения, кажи.
Папа Грин.
З днем рождения, кажи, любим тебе дуже-дуже. Скажи, як ти папу любиш.
До.
І покажи, покажи, який в тебе папа хороший, який.
Ручками.
Во, покажи, який папа. Во, папа у нас.
Лупа.
Синок, поздравляємо тебе з днем рождения. Желаємо тобі всього самого лучшого. Все, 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 що, все, що в тебе, все, що ти хотів, я надіюсь, що ти потихоньку його все воплотиш в жизнь. Для начала в тебе вроде би все є. Ми тобі стараємося допомагати, чим можемо. І далі будемо підтримувати. Сім'я в тебе є, хороша жінка, умниця, красавиця, дочечка, да? Каже, папа, ми тебе дуже любимо. Любимо. Скажи Лері, пап.
Дуже-дуже.
Ой. <laughs> Все. Каже, дедушка, кажи.
Валера, с днем рождения поздравляем тебя. Удачи в работе, денег побольше. Ну и чтобы работа была у тебя постоянно.
І щоб ти своїх дівочок беріг, цінив, любив, так само, як вони тебе, да? Кажи, скажи, красавиці.
Не. Не, не.
<laughs> Пороби папі воздушний поцілуй. Роби папі, туди Лерочки поки.
Папа видел.
Я тебе дуже люблю.
Юа.
Покажи, як ти папу любиш.
Ду.
Дуже люблю папу. Да? Папа в нас який? Хороший папа в нас?
До.
Хороший.
До, папа.
Любиш папу дуже?
До, папа.
Да. Каже, папа, з днем рождения.
Ну, скажи ще раз, що ти папочку любиш? Каже, папуля, каже, Валера, люблю тебе. Тянуська. Каже, Валера, люблю тебе. Так, Катю, зараз заберу тебе.
Валера, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе счастья, любви, оптимизма и огромной удачи. Всего самого лучшего.
Я тобі пожелаю, конечно, здоров'я крепкого.
Давай.
О, конечно ж, мені племянника. <laughs> Не одну племянницю. Да.
Племянниця вже є?
Племянниця є, ну можна ще одну. Конечно, щоб е, ти зробив все те, що задумав. Наконец-то построїв дом, дерев ти вже насадив. <laughs> О. Ну і, конечно, щоб негаразди всі обходили стороною.
Да.
Валерчик, поздравляємо тебе з днем рождения. Знаєш, що ми тебе дуже сильно любимо, цінимо. Ти в нас самый лучший. І головне, щоб в тебе було здоров'я і щоб е, е, все у вас з Ніною і з Тіночкою було хорошо. Все.
Валера, поздравляю тебя с днем рождения! Наверное, таких мужчин, как ты, на нашей планете осталось совсем немного, и тебя можно занести в Красную книгу как исчезающий вид. Поэтому я хочу тебе пожелать просто быть, оставаться таким же, как ты есть, добрым, отзывчивым, понимающим, позитивным, веселым, добрым, счастливым, любимым. Всего тебе самого наилучшего. С днем рождения!
Не болейте, не старейте, не сердитесь никогда. Вот таким же молодым оставайтесь навсегда.
Ну привет, с днем рождения тебя! Я пою тебе с улыбкой, искренне любя. Улыбайся и вовсе не грусти. Ведь таких, как ты, нам в мире просто не найти. От души пожелаю, чтобы ты воплотил, Валерий, срочно все свои мечты. Пусть тебе в жизни очень повезет. Пусть тебя счастливый случай без труда найдет.
День рождения, праздник большой, его дети и взрослые ждут. Пожелаю, Валерий, я всей душой, пусть несчастье твой дом обойдут. Пожелаю, чтобы всегда все желания Господь исполнял, чтоб любовь была чиста и как вода, и источник не иссякал.
Валера, сьогодні в тебе день народження. І сьогодні всі тобі будуть бажати дуже багато гарних слів. І здоров'я, і щастя, і удачі. А я тобі бажати нічого не буду. Я скажу лише, що ти – це моє життя, ти моє сонце, і ти мій воздух, без якого я не можу. Ми тебе з доцею дуже любимо. І хочемо, щоб ти сюди був з нами. Ну, а ти ніде не дінешся, <laughs> бо ми тебе не відпустимо. Ми тебе дуже любимо. З днем народження!
Валера, ми, колектив фізичної культури «Олімп» Оленівки, села Оленівки, дуже цінує тебе як гарного організатора. Ми цінуємо тебе за те, що ти дуже любиш спорт, і ти є прикладом для наслідування молоді сучасної. Також за те, що в тебе є почуття гумору, за те, що ти завжди готовий підставити плече і допомогти в будь-якій ситуації, коли ми тебе кличемо. Спасибі тобі за те, що ти є, з тридцятиріччям тебе, здоров'я, щастя, успіхів, м'яса, риба, риби, сала, ковбаси, всього найкращого, що, що є в світі цьому для тебе, Валера. Ще раз зі святом.
Все? Валера, я вітаю тебе з твоїм святом, з твоїм таким маленьким ювілеєм, тому що тридцять років – це не такий великий ювілей, але дуже, як сказати, відповідальний в житті, коли ти переходиш у доросле життя. І хотілося б тобі такими словами побажати в твоєму подальшому житті, щоб ти прожив ще не одні тридцять років, а багато-багато-багато, чотири рази по тридцять. Бажаю тобі таких слів. Коли сумно тобі, посміхнись, коли біль на душі, поділись, коли радість навколо, радій, коли друг зажурився, пожалій, коли серце кохає, нехай, коли щастя немає, бажай, коли любиш когось, не мовчи, коли важко тобі, закричи, коли жити не хочеш, терпи, а коли крила розкрились, лети. Бажаю тобі, щоб в тебе весь час крила твої були розкриті на сто вісімдесят градусів, і сонце завжди сяяло, пронизувало всі твої пір'ячка на тих крилах.
У Валеры праздник, день рождения, самый лучший праздник без сомнения. Пусть же счастье, радость и награды на тебя прольются водопадом. Ну, а мы всегда с тобою рядом. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, с днем рождения!
Этот мир прекрасен, посмотри скорее. Жизнь подарит счастье, солнце теплом согреет.
Сбудутся желания, только верить надо и улыбаться чаще от души. Желаю я Валере много счастья, чтоб тебя любили, удачи и успеха, и начинаний добрых, ярко пусть живется, и все удается, радостного смеха в этот день особый. Ла-ра-ра-ра-ра-ра, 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 ла-ра-ра.